Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас понеділок, 12 серпня 2024 року. Хочу показати, ну, на мій погляд, цікаву форму. Цікаву форму, яка мене вразила. Це сигнальний врожай минулорічної прививки. Ось прививочка була зроблена. Ось тут навіть ще й назва. Назва, я вам покажу букву Л. Л, <laughs> бачите? А зараз вам скажу, що це за форма. Ну, хтось вже може догадався з виноградарів. Це форма Віталія Загорулька. А має назву вона ЛАРА. Ви знаєте, здивувала мене. Чому? По-перше, ну, гарна врожайність. По дві грони, тут була грона теж ось. Отака, приблизно така грона висіла. Не вдалося мені її зняти. О. Форма врожайна, має гарне запилення, тріску не було, тому що, ну, багато хто боїться загорульковських форм, вони тріщать. О, тут мульча. Бачите, мульча. І мульча, влага постійно. Ну, тріска не було. Ну, не було в нас і опадів. О, але ж я думаю, що тут вже трішки друга батьківська пара йде в селекції, і тріщать вона не буде. Веселка, до речі, теж така врожайна. Ну, мені кажеться, автор справляє вже свої помилки. Тобто, ну, не будемо вдарятися в селекцію автора. Поговоримо про цю форму. А форма чим цікава? Дивіться, вона гарна на вигляд, тобто має яйцевідну ягоду, ягода не маленька, ягодка така, ну грам 15 по першому плодоношенню. Ну, я маю на увазі самі крупні. Ну, менші тут є і 12 грам, а отакі крупні, отакі ось, вони до грам, ну, грам 15. Ви бачите, вона така вроді як, ну, яйцевідна форма. І має непоганий мускат. Ну, я скуштував дві ягодки, не можу сказати, яким відтінком. Тобто, візуально ця форма чимось, ну, по кольору схожа на подарок Несвітая. Да? Отака вона, коли стираєш, вроді такого темно-бордового кольору, як в пруїнчику, вона вроді то, ну, ось, вроді і синя, а коли підтираєш, вона все одно має якийсь такий темно-бордовий колір. І мускату, друзі, от я... Тобто мускат, він же ж, нельзя сказати, що мускат, він отакий все. У муската теж тут різні відтінки. І до якої категорії, ну, мені приблизно таке, як у подарка Несвітая. Ну, не один к одному. Ні. Чимось він схожий, але ж все одно він не такий. Не такий. Якась така нотка така друга йде. Тобто мускат приятний, відчувається відчувається добре. Не то, що там мускатне послевкусие. Прямо така мускатна форма. З чудовою ягодою. З гарною врожайністю, друзі, я показую. По цьому року, да, був ось горошок, ось отут горошок був. Але ж запилення в цілому добре. Ну що я можу сказати? Лара Загорулька, друзі, по цьому року дуже сподобалась. Кого нема цієї форми, друзі, можете придивитися. Мало темних форм з таким мускатом, ну а Лара вважається як з темних форм. Ну, цікаво. Це щось цікаве вийшло Загорулько однозначно. А ну-ка, от пагони. Щас я таку, може, сонечко треба було раніше зняти. Вона на сонечки ще ефектніше виглядає. Ось ось. Ловлю сонечко, де вона, де вона, де вона. Воно, дивіться, отакі, бачите? Отакі ягодки на сонечки. Лара, опа, упала. Давайте я, маленька ягодка ось упала, покажу м'якоть. Ну, косточка, ви бачите, вже коричнева. Ця ягодка була маленька. Ця ягодка була по типу, ну така, отака впала. А взагалі крупну ягодку давайте я зірву, що. О, туго держиться. Отака вона, давайте. Я вам покажу на сонечки. Дивіться, яка на ладоні, щоб ви бачите, що ягодка тут не маленька. Ну, вже, вибачайте, зараз немає тут ножнички, откусю і покажу вам консистенцію м'якоті. Дивіться. Ну, така вона і хрумка, і соковита, і ніжний мускат, друзі, ніжний мускат. Ось жму, і сок тече, і м'якоть така, знаєте, така м'ясиста, м'ясиста, одним словом. Все, друзі. Кого Лари нема, придивляємося. Мускатна, чудова, врожайна форма. Автору, ну, тільки подяка за цю форму.